У Тарасівці на Київщині й далі розширюють містечко Хансена. Це громада для внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло через збройну агресію Росії. Плани щодо масштабування серйозні. Вже наступного року там має з'явитися школа та дитсадок. Збільшується і кількість жителів. З ними поспілкувався мій колега Анатолій Журавльов.
Обережно, сходинки. Обережно.
Зараз з вами знаходимося на місці, де буде невдовзі збудована школа.
У Міжнародний день сім'ї в містечку Хансена дві новини. Перша – закладення капсули на місці будівництва нової школи. Її планують відкрити вже 1 вересня 2025 року. Друга новина – у містечку знову поповнення. Одразу 24 родини матимуть нагоду облаштувати тут свій новий сімейний куточок.
I'm grateful we can help, but I know they are all suffering, that they have had to leave home.
Я знаю, що ці родини багато страждали. Для багатьох із них навіть шлях сюди був дуже довгим і небезпечним.
They have suffered to get here.
Але сьогодні ми всі тут разом.
And I want you to know our hearts are open to you, and you are now in our family.
Ми всі разом приймемо вас в свою громаду і розділимо ваш біль. А ще підтримаємо.
Хочу надати вам ключі від вашої квартири. Квартира номер 5.
Містечко Хансена з минулого року стало прихистком для багатьох родин, які залишилися без житла через військову агресію Росії.
Все, коляска, навіть дитяча, речі. Ну, що ми привезли з собою там, ну, таке, дві сумки спіли.
Віталій разом зі старшим сином знайшли трохи часу, щоби побути з родиною у момент новосілля. Далі знову на службу. На місці рідного будинку цієї сім'ї на Херсонщині віднедавна лише згарище. Уперше за 2 роки дружина, молодший син та донька нарешті зможуть спокійно жити, без постійного пошуку даху над головою.
Душі вже набагато спокійніше, що в таких умовах не ожидали, звісно, такий комфорт.
Як кажуть, привикли люди не получаться все, а опитом і тільки мечтать, а тут воно, оказується, і випасти може таке.
Все є.
Якась
Ну,
Не вірилося, як
рулетка сыграла, да.
не вірилось, не, да.
кажуть, да, якщо чесно.
Загалом у містечку налічується вже понад 1000 жителів, розповідають в Київській обласній військовій адміністрації.
Далі будуються нові черги, і ще до 2000, тому що буде третя і четверта черга, тобто ми продовжуємо з фондом Делоя Хансена збільшити можливість для розміщення внутрішніх переселенців. Вони розміщаються в першу чергу не менше як на 5 років, а далі по ситуації буде вирішено.
А поки цей житловий комплекс для переселенців збільшується і модернізується, у планах посадовців та американського мецената звести ще одне таке містечко в іншому районі Київщини. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.